Купальський вогонь знищує все зле, хвороби, нещастя, злидні. На купальському вогнищі у знакову купальську ніч спалювали старий одяг, непотрібні чи зіпсовані речі. В купальському вогні спалюють смерть, марену, а її попіл – купалу, а також очищувальним таким, що запобігає хворобам та нещастям. Лікувальні властивості вогню, диму, попелу пов'язані з причастю до життєвої сили сонячного бога Пала. Згадаймо слово паливо, палатки, палко, запал, палій, палахотіри, палітра, палата, палац, палиця, паламар, паланга, паляниця, жертва богів палави. Великі короваї здавна вважаються жертвою богу Купалу. Кожен з учасників свята має доторкнутися правою рукою до хліба і, загадавши бажання, кинути треба шматок у вогонь. Свято Купала постало ще на зорі людської культури і впродовж багатьох тисячоліть займе на території України одне з найпочесніших місць у святковому пантеоні наших предків. Витоки обрядів Купала сягають часів творення сонячного світогляду наших далеких предків і загубилися у сивих тисячоліттях. Прадавність виникнення, складність шляху та становлення цього свята засвідчують різні назви, під якими його знають у багатьох європейських країнах. Суботка, Сонце, Крест, Купала, Семиярила. Цікаво, що у Франції купальське вогнище запала, запалює сам король. Після того, як християнська церква до цього прадавнього свята приурочила день Івана Хрестителя, свято Купала з тих часів відоме в світі як святого Яну у західних слов'ян. Сан-Джованні в Італії, Сан-Хуан в Іспанії, Сен-Жан у Франції, але спільним для всіх народів Європи дохристиянське Походження цього свята, його головні прикмети та обряди, які жодного відношення до Івана Хрестителя не мали й мати не могли. І хоч походження самого свята, етимологія його назвали, практично стерлася із людської пам'яті, воно й сьогодні бентежить душу легендою про чарівну квітку папороті полині своєю магічною красою славили цього дня наші прадіди. Дажбога славили сонце, славили землю матінку, славили людину, її життя, мир, згоду, любов та працю. <clears throat> Купальської ночі Сварог відкриває небесну браму. Пропливають у вирій роки та тисячоліття, але щороку, коли сонце повертає на зиму, приходить ця чарівна ніч. Мабуть, з того часу, як виникли слов'яни, склалися і чарівні купальські обряди, які поєднували в собі елементи культу сонця, аграрної магії, очисних та еротичних обрядів. І до цього часу вони приваблюють до себе не зовсім зрозумілою нам зараз магічністю, урочистістю, таємничістю. Саме цієї ночі і лише цієї чарівної ночі Бог Сварог відкриває небесну браму, і всі звертання людей будуть почуті богами. Бог Купайло на своє свято благословляє зрілість всього сущого, а молодим скріплює серце любов'ю до життя. Це свято молодості, краси, сподівань молодечної вибуяло духовної нескоримості. Вражає одна обставина: свято Купайла припадає на період, коли і ніби перерва в найбільших трудомістких сільськогосподарських роботах. Сіно вже має бути скошене, а жнива ще не почалися. Тобто розповсюджена думка про те, що влітку, влітку не могло бути ніяких гулянь з причини браку часу у хліборобів, спотикається об виняток природна небесами створило умови для святкування Купайла. Ігрища проводилися в лісі над водою. Вогнище було невід'ємним атрибутом свята. Подряд з обрядом ями з водою та вінками, прибирання деревня купайлиці, вогняними колесами, фігурами Марени та Купайла, вогняними стовпами, символами високого вогня, купальськими хороводами та піснями. Поки хлопці заготовляють дрова для купальського вогня, дівчата йдуть до лісу чи луки потайки від хлопців збирати чар зілля для вінків. Назбиравши його, сідають біля води плести вінки, співаючи. Ніхто з хлопців це повинен при тому, бу... при тому бути. У Велесовій книзі та на Полтавщині Марену називали Марою, як називають в Індії й досі. Біля Мари клали великий жмут жалкої кропиви і босоніж перестрибували через неї. В кінці дійства Мару несли до річки і топили, а віночки розвівали на деревах. Дехто брав віночок із собою, щоб прилаштувати у хаті чи стайні як оберіг від нечистої сили.